Приїхала з Сполучених Штатів Америки, аби підтримати українців. Тіфані Ампе – волонтерка та багатодітна мама. Має 11 дітей. Двоє з них – це усиновлені малюки з Харкова та Кременчука. В Україну вона привезла гуманітарку для військових та людей, яким зараз потрібна допомога.
We're deeply connected to Ukraine.
Ми приїхали сюди, адже тісно пов'язані з Україною, тож вирішили відвідати та підтримати українців. Привезли багато речей для військових та звичайних громадян. На мою думку, це гарна можливість проявити підтримку, яка зараз дуже потрібна.
Розповідає, їхати сюди не боялась. До цього вона вже 7 разів була в Україні, тож має знайомих у нашому місті. Жінка дуже хотіла приїхати до Тернополя, бо розуміє, своєю присутністю та привезеною гуманітарною допомогою підтримує наш народ.
Our mission is to
Зі своїми дітьми я вирішила приїхати сюди, щоб підтримати вас в цій боротьбі проти тероризму, аби всі відчували, ми на вашій стороні. Привезла деякі речі, які вдалося зібрати в Америці. Там люди активно долучались до збору, бо ми всі щодня читаємо новини і хвилюємося за вас.
Прихистили її із дітьми у Тернопільському обласному благодійному фонді «Майбутнє сиріт». Там їм надали всі умови для життя. Голова фонду розповідає, щодня місцеві волонтери разом із Тіфані та дітьми відвідують різні заходи та організації.
Вони зараз перебувають, ми їм дали такий прихисток тимчасовий у нас в ресурсному центрі, де така є можливість, вони в цьому вдячні. Ось, і вони зараз протягом цього тижня будуть відвідувати різні громадські благодійні організації, яким вони теж передадуть ту допомогу, яку привезли сюди в Україну.
Тіфані показує, що саме вона привезла з собою. Тут є все необхідне – одяг та вітаміни для дітей, пластирі, ліхтарі, дитяче харчування і решта необхідних речей.
things for colds.
Оце льодяники від застуди, а оце дитяче харчування.
Також волонтерка привезла з собою листи підтримки від місцевих американських школярів. Сьогодні вона із своїми двома дітьми відвідає поранених військовослужбовців. Для них Тіфані також привезла гуманітарну допомогу. Додому повертатиметься в суботу, втім планує знову приїжджати в Україну після Великодня.